Вітаю вас, дорогі друзі, дорога церква. Вітаємо всіх, хто прийшов, гості, можливо, хтось дивиться нас онлайн. Вітаємо всіх, хто приїхав, хто прийшов, хто підключився для того, щоб разом з нами прославляти Господа і разом з нами слухати Його Слово. Це, можна сказати, вибір. Прийти до церкви чи не прийти, і ми його сьогодні зробили, і ми прийшли. В житті, чим старше ми становимося, тим багатше вибору ми робимо. Майже кожного дня. Ми робимо важливий вибір, неважливий, якийсь дрібний чи великий, але ми робимо вибір. Що ми обираємо? Ми обираємо кожного дня, куди піти. Ми обираємо, на що витрачати гроші, а на що не витрачати гроші. Коли я приходжу до магазину, я хочу купити собі, наприклад, яблука, я підходжу до прилавку, я обираю яблуки, я вибираю як їх. Перше, я на погляд їх обираю, а друге, я обираю їх на дотик, щоб вони були найкращі. Мене завжди цікавило питання, а де залишаються ті яблуки, які не обрали взагалі. Коли хазяйка приходить до м'ясного магазину, до м'ясної лавки, вона теж обирає м'ясо, і вона обирає так, щоб воно було дуже гарний шматок, і щоб він красивий був. Можливо, хтось обирає роботу, він шукає, він прицінюється, чи багато платять за неї, там, чи варто працювати на цій роботі. Дехто вибирає, де відпочивати йому, на скільки днів поїхати, куди поїхати, в наші Карпати чи десь за кордон, якщо є така можливість. І теж ми обираємо в цьому житті. Але є речі, які ми не обираємо. Як ви думаєте, що це за речі, які ми не обираємо? Національність. Гарний приклад. Що ми ще не можемо обрати в своєму житті? Батьків ми не обираємо, так. Місце народження. Батьківщину. Я майже це все виписав собі. Ще ми що не можемо обирати? Возраст обирати? Припинити час не можемо, так? Так, я ще записав для себе, що ми не обираємо братів та сестер, у кого вони є. І навіть коли ми дорослішаємо, ми діти, будучи дітьми, ми не обираємо школу, в яку будемо ходити. За це цей вибір роблять наші батьки. От. Я ще би додав такий от елемент, що ми не обираємо статки своїх батьків. Якщо наші батьки, вони заможні, якщо вони мають там достатньо коштів, вони можуть дати нам хорошу, гарну освіту, і у нас в житті може зекономитися багато часу. Якщо вони ще дадуть нам якусь машину чи квартиру, то взагалі-то нам, коли ми дорослішаємо, не треба буде про це думати, і ми економимо багато часу. Тобто це те, що ми не обираємо. <clears throat> Є ще речі, які вибір дуже важко робити. Хто дорослий, він зістикався з таким, багато днів, може, думав про щось. Скажіть, будь ласка, що нам важко обирати?
Важко, так. Да. Так, хлопцям дуже довго чи важко обирати другу половину. Хтось там роки на це витрачає. Що нам ще важко обирати? Що? Нам важко обирати країну, де жити, якщо у нас є така можливість. Дехто зробив вибір, от зараз його тут немає, тому що він довго думав, приймав рішення і врешті-решт зробив свій вибір і покинув Україну. Є такі люди, є і інші люди, які навпаки обрали залишитися в Україні. Є ще такий момент, що нам важко обирати друзів, тому що чим старше ти становишся, тим більше ти розумієш, що не так вже багато навіть з кого обрати. От, до чого я веду? Я хочу вам прочитати першу історію, вона записана в книзі «Буття», 13 розділ, з 6 по 11 вірш. Це історія про Авраама, якому Бог сказав, щоб він покинув те місце, де він народився, і пішов в інше місце, він там буде жити, і він там, Бог пообіцяв йому там дати і потомство, і землю, щоб він там далі жив. Давайте прочитаємо. 13 розділ, з 6 вірша. Я хочу би сказати, що вони прийшли до тої землі, де вони знаходилися, і там вони дуже розбагатіли, став він заможним чоловіком, і коли він виходив з тої країни, де він народився, з Уру Халдейського, з ним пішов його племінник. Племінника звали Лот, можливо, ви знаєте, знайомі з цим персонажем в Біблії. І Лот, він теж був достатньо доросла людина, він пішов за Авраамом, і так сталося, що і Авраам, і Лот мали окремі свої маєтки, мали окреме своє майно, свої стада, худобу, і їх з часом становилось дуже багато, і вони, пастухи, почали ссоритися між собою, де б і пасти свою худобу. І от ми читаємо цей момент в 13 розділі, коли вже пастухи сваряться між собою, і Авраам намагається якось вирішити це питання. І не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток. І не могли вони разом пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової. 8 вірш. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми, і поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене, і коли ти підеш ліворуч, то я піду праворуч, а якщо ти підеш праворуч, то я піду ліворуч.
І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена, і вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору Бог знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Давайте я вам розкажу історію от сьогодення, от, а потім ми повернемося до Авраама. На цьому тижні чи на попередньому тижні я отримав повідомлення, воно було в одному із телеграм-каналів, про те, що наша держава починає робити якісь виплати тим людям, які втратили житло, або воно якось там от зруйнувалося. І один банк, він запропонував відкривати картки в їхньому відділенні і сказав таку цікаву річ. Якщо ви відкриєте відділення, ці картки у нас, то ми оберемо зі всіх вас, хто відкрив картки, одну людину і подаруємо йому двокімнатну квартиру. Двокімнатну квартиру не там, де було зруйноване житло чи пошкоджене, а де сама людина обере в Україні. Цікава пропозиція, так? Давайте трошки помріємо, якщо би ми стали тою людиною, яка от стала переможцем цього конкурсу, там от випадково, яке місто би ми обрали? Херсон? Миколаїв? Яке місто ми обрали, щоб нам там подарували двокімнатну квартиру? Одесу, да? Да, ну якщо ми будемо далі думати, ми дійдемо до Києва і десь бажано там в центр, біля Майдану, там Хрещатик, двокімнатна квартира, бажано з ремонтом, да. Ілі Одеса, да? Або Одеса. Ну, давайте про Одесу продумаємо, а в якому районі ми хотіли би обрати цю двокімнатну квартиру? Біля моря, да, щоб ми бачили там кожен день, яка погода на морі, і що нам надвигається, да? От, десь біля якогось там парку чи траси здоров'я нашої, там, от, щоб ми могли там походити, відпочити там, от, від клокіта машин. Тобто, коли у нас є якийсь вибір, ми бажаємо обрати найкраще. Ніхто ж не сказав, що десь там на краю посілка Котовського в Суворовському районі там хоче обрати собі двокімнатну квартиру. Ми, до речі, там живемо. І десь я б сам обирав десь біля центру, то поближче до церкви, мені зручніше так було би. От. І от така от мрія. Так давайте повертаємося до Авраама та Лота. Так от, коли у них стався конфлікт між один та одним, Авраам, дуже мудра людина, вона запропонувала Лоту самому першому обрати місце. І він так і обирав. Він подивився на весь той край, і тут Слово Боже каже, що він був як Господній садок, це майже як Едем, Едемський сад. От. І йому навіть нагадала ця от равніна Йорданська, чи впадина, як її назвати, нагадала навіть єгипетський край. Може, коли ви десь хочете жити, там обираєте собі квартиру, ну, якщо ми мріємо про це, ви скажете, о, це, мабуть, от там як за кордоном десь там от в Америці чи в Європі, от я хочу тут жити. І так от і Лот подивився, сказав, о, це як в Єгипті, я хочу там жити. І він брав собі найкраще. Він обрав місце, де текла ріка. Ми знаємо, що де є вода, там є життя. Туди тварини всякі збігаються, нема проблем з цим. Туди збігають, там дуже багато зелені. І Лот не дарма обрав собі саме це місце. От. Ми знаємо далі, що, незважаючи на це, Бог продовжував благословляти Авраама, хоча йому досталося, так зрозумів, не на саме найкраще місце. Але ми знаємо історію про Лота, який потерпів катастрофу там, де він жив. Тому що люди, які жили в тому місці, де він обрав, вони були дуже розбещені. І вони впливали і на нього, і на його родину. І згодом ми бачимо, що це закінчилося для них катастрофою. Якщо ми придивляємося до вірша, який ми читали про Лота, ми бачимо, що він, о 10-й вірш, «І звів Лот свої очі і побачив». Вчені кажуть, що майже 90% інформації до нас потрапляє через наші очі. Ми дивимося навколо, ми цю інформацію потребляємо, і ми можемо приймати якісь рішення і щось обирати, бачивши це. Там, як коли ми не бачимо, нам приходиться обирати, ми говоримо, ми обираємо кота в мішки. Так, да? Чули такий вираз? Так от ми бачимо, як Лот, він звів свої очі і побачив, які гарні місця, і він почав їх обирати. Наші очі завжди допомагають нам обирати, але завжди ми правильно обираємо, чи не завжди. Якщо ми будемо читати Луки, 11 розділ, 34 вірш, там написано: «Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте, то і все твоє тіло буде світло. Коли ж воно буде лукаве, то й тіло твоє буде темно». Тут ми бачимо, що наш стан, він залежить від того, які наші очі. Якщо наші очі, вони темні, якщо вони не очищені від всього злого, вони будуть обирати темне, і це буде впливати на життя. І навпаки, якщо наші очі, вони будуть збережені для того, щоб обирати щось святе, то і ми будемо святі, і у нас не буде лукавства. Лот обрав найкраще, і це не був дуже правильний вибір, тому що там жили погані люди, він на це не подивився.
Коли ми будемо читати приповісти, притчі, 14 розділ, я читав його, і Соломон мудрий каже, що є дорога, 12 вірш, є дорога, яка людям видається правильною, але її кінець веде на дно аду, або, як ми знаємо в російському перекладі, веде до смерті. Тому, коли ми обираємо вибір, ми повинні завжди пам'ятати, що у кожного вибору є свої наслідки. Я не хочу вас лякати, але ми повинні знати, що наслідки завжди бувають. Давайте прочитаємо іншу історію. Вона трошки раніше відбулася, ніж історія зі сваркою Лота і Авраама і їх розділенням. Це книга Буття, 3 розділ з 1 по 6 вірш. Книга Буття, 3 розділ, трошки раніше. Ми читаємо про гріхопадіння, про історію, про те, як наше людство, воно змінило ход своєї історії. З першого вірша читаємо. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: вмерти не вмрете, бо Бог відає Бог, що дня того, коли ви будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду, та й з'їла, і разом дала теж чоловіку своєму, і він з'їв. Це дуже відома історія про те, коли були дві людини, і була одна заповідь від Бога. Заповідь: не їжте з цього дерева, там, яке в центрі саду стоїть. Але прийшов змій і запропонував інший вибір. Ми знаємо, що за змієм стояв сатана. <clears throat> Ми знаємо, що Єва, вона робила вибір свій. <clears throat> І ми бачимо, як сатана, він трошки змінив її уявлення про слова Бога. Майже з першого речення він обманює. Він питає Єву, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Но Бог же такого не казав. Він не сказав не їжте з кожного дерева. Він навпаки сказав, їжте з усіх дерев, крім цього. Але ми бачимо, як він вкидає сумнів у голову до Єви, і вона вже трошки починає плутатися, хоча вона заперечує змію. З плодів дерева раю ми можемо їсти Але з плодів дерева всередині раю Бог сказав, не їжте з нього. І тут ми бачимо, що Єва додає щось своє. І не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Але якщо ми читаємо другий розділ, то ми не бачимо, що Бог сказав, не доторкайтесь до цього дерева. Він сказав, тільки не їжте. Але коли ми бачимо, що чоловік зістикається з якимось вибором, і сатана шепче йому на вуха, він шепче зазвичай якусь неправду, якусь брехню, і він впливає на наш вибір. Ми далі читаємо і бачимо, як сатана, він каже через змія, що ваші очі відкриються. Ви будете бачити те, що до цього ви не бачили. І коли це почула жінка, Єва, вона сказала, вона вирішила попробувати. Ми вже далі не бачимо змія, вона вже сама приймає свій вибір. Ми дивимося на цю обставину і думаємо, як вона впливає на наше сьогодення, на наше життя. Я хотів би сказати, що вона дуже сильно впливає. З того часу, як Єва та Адам з'їли цього плода, якого Бог заборонив їм їсти, змінилася вся історія. Зараз от ми чуємо, що багато страждань навколо, і наша країна страждає через війну, але це наслідки того вибору, який зробила тоді Єва. Єва в Едемському саду разом з Адамом. Вони їли. Їли і порушили Божу заповідь. Ми бачимо брехню змія. Вона, якщо ми переходимо до нашого життя, зазвичай ми щось, коли обираємо, ми бачимо дуже яскраві якісь сторони того, що ми обираємо. Якщо ми обираємо іншу країну, де жити, ми бачимо тільки прекрасне, що там може трапитися з нами. Якщо ми обираємо якесь місце для проживання або де купити чи отримати подаровану квартиру, ми обираємо найкраще місце, ми не усвідомлюємо, що за цим може стояти якісь опасності для нас. Ми бачимо, що Єва на той час вона навіть не знала, що таке зло. І коли їй запропонували, що ви будете бачити не тільки добро, але й зло, вона не знала, що таке зло, але вона свідомо взяла і обрала це. Яка реакція Єви ми бачимо? Перше, що вона бачить? Вона бачить своїми очами плод, і він їй здається гарним до їжі. І вона приймає рішення. Ми бачимо, що вона не бачить нічого поганого в тому, щоб отримати якісь додаткові знання. І вона приймає рішення. От. І ми сьогодні, на жаль, страдаємо через те, що колись Єва зробила з Адамом такий вибір. <clears throat> Стосунки з Богом розірвалися в той час. І якщо ми скажемо, а чому я не робив цей вибір, чому я не був тоді в Едемському саду, але зараз воно мене торкається, воно мене стосується. Чому так? Я хочу, щоб я сам робив вибір такий, чи приймати цей плод і жити потім погано, чи ні. Знаєте, якщо б у нас були, от я вже згадував про це, багаті батьки, і вони залишили нам спадщину, велику спадщину багато, от, то ми би дуже раділи цьому. Ми просто би ввійшли в цю спадщину і ми стали наслідниками цього. Так само ми стали наслідниками, коли Єва согрішила разом з Адамом, і ми вже народжуємося вже по образу і подобному того, хто согрішив. В нашому житті ми постійно робимо вибір. <clears throat> Вибір робимо, основуючись на те, що ми бачимо. Зазвичай це буває дуже, буває правильний вибір, але іноді це буває дуже неправильно. І, на жаль, ми потім несемо наслідки за цим. Ми бачимо, як Авраам і Лот, як вони посварилися, їхні пастухи посварилися, Лот обрав собі найкраще, але потім воно обернулося поганим для них, для нього і для його родини. От. І це призвело до того, що він залишився і без жінки, і без благословіння Божого. Ми, <clears throat> коли ми хочемо щось обирати, дуже важливо обирати це з Богом. Тоді вибір буде правильний. Якщо ми обираємо щось, ми повинні покладатися на Священне Писання. Щоб знати, що там написано, треба його читати. Ми, перечитуючи, ми розуміємо, як жити по Слову Божому. Ми розуміємо, як жити так нам, як заповідав Христос, і щоб не порушувати заповіді. От. І тоді наш вибір буде набагато краще. І вибір буде такий, який ми будемо знати точно, що ми робили його з Богом. Самостійно робити вибір – це неправильний вибір. І він зачастую буває дуже з важкими наслідками, особливо у вічності. До щастя, Бог нам дав такий чудовий вибір, що прийшов Ісус Христос. І ми от нещодавно святкували Його Воскресіння. Смерть була, а потім Воскресіння. І своїм Воскресінням Він дарував перемогу над гріхом. І через це ми маємо надію на вічне життя з Ним. Але ми маємо вибір. Ми маємо вибір, чи жити нам з Христом, чи нам жити якось окремо, чи нам намагатися своє життя самому приводити до ладу, незважаючи на те, що є Бог. Дуже багато людей знають, що є Бог. Дуже багато людей звертаються до Нього, коли їм дуже важко. Але ми знаємо точно, щоб бути разом в вічності з Богом, ми повинні навернутися до Бога, ми повинні звернутися до Нього, попросити вибачення за своє життя без Бога, за те, що ми обирали життя, за те, що ми робили десь неправильний вибір, і почати жити з Христом, почати жити з Богом. Я хочу ще нагадати, що зачастую у нас є такий вибір, що ми на когось маємо якесь, ображаємося на когось. І, можливо, це дуже тягне нас якось донизу, там, психологічно чи якось там інше. І я хочу, щоб ви теж робили вибір, як нам каже Господь, щоб ми прощали, щоб ми відпускали тих людей, на кого ми ображаємося, хто образив нас. Зачастую у нас бувають якісь конфліктні ситуації, як ми бачимо Авраама з Лотом. І він обирає мудру сторону. Можливо, він трошки менше отримав, але він зробив вибір бути, може, трошки ображеним, але бути в добрих відносинах з Лотом. І я хочу, щоб ми теж до свого життя ставились дуже обережно. Можливо, хтось нас ображає, і ми хочемо порвати всі відносини з ним. От, так, щоб йому було дуже погано. Я з однією людиною спілкувався, він казав, що ця людина казала, що я так сказала йому, щоб він відчув, наскільки я негативно до нього ставлюсь. Але ми можемо, як християни, обирати краще. Ми можемо бути трошки менш ображатися і давати людям вибрати найкраще для того, щоб їх Бог благословив, а нас Бог буде благословляти ще більше. Тому, коли ми робимо в своєму житті вибір, ми спираємося на наш досвід, спираємося на те, що ми бачимо. Я хочу, щоб цей вибір ми завжди пам'ятали, що ми повинні робити тільки з Господом. Амінь. Давайте помолимося.